Всім привіт на каналі SnapThatBack, з вами Акім, і сьогодні в нас на огляді ось такі данки в колаборації з Cactus Plant Flea Market. Поїхали! Почнемо з боксу. Це перший ось за два-півтори року бокс данків, який зроблений як мінімум іншого кольору. Тому що навіть чанкі данки, які там коштують дві тисячі доларів зараз, вони зроблені просто в боксі, типу кольоровому, як звичайні збіжки. Або ось навіть данки, типу як Cherry, там Філадельфія, які у нас дропались, вони в фіолетовій коробці. Це данки, які зроблені ось, е, бокс зроблений як мінімум в іншому кольорі, ось тут такі логотипи, шрифт. Е, тобто видно, що до релізу як підійшли з душою і якось е, прикольно зробили. Відкриваємо бокс. Перше, що ми тут бачимо, це пильник. Це дуже рідко в Nike таке буває, що є пильник. Це пильник не як, знаєте, там Off-White, наприклад, там, або там Louis Vuitton, просто пильник з якісної тканини. Це тканина саме типу як фліс. Тут розташований логотип C P F M, ну це не логотип, це одна з їх якби графічних стилістик, тобто там у них і смайлики є, і ось такі ось штуки, і їх шрифт Just Do It, тобто не Nike шрифт, а шрифт цього бренду. Так, йдемо далі, йдуть додаткові два свуші, я потім розкажу, що з ними робити, це потім ці кросівки можна буде кастомізувати. Просто подивіться на цю пару, це просто вау, це вийти в таких на вулицю, це просто всі будуть на вас звертати увагу. Навіть люди, які не розбираються в цьому, просто думають, що це взагалі таке. Ці данки взагалі були випущені ось в кінці грудня на Різдво. Взагалі їх називають Грінч, але насправді в них такий концепт, типу це данки, які ось в саду десь стояли, росли і настільки виросли, що ось називається overgrown, тобто як дуже довга трава, яку треба збрити. Ось навіть тут є такий е, напис, ось що я, я дуже довго ріс, можете, будь ласка, збрити мене та якби підрівняти ось, ось цю, цю всю траву. Тут є три, три пари шнурків, тобто перші дуже якісні, круті, ось такі, типу як круглі, та ось такі звичайні зелені. Підошва тут, типу, наче як з землі, тобто навіть ось я беру, на руках трохи залишаються такі, як, типу, знаєте, як маленькі кусочки ось цієї підошви, тобто дуже незвичайний матеріал. І ось на іншому, якщо не помиляюсь, так, у них е, підошва іншого кольору. Тобто перше, типу, як земля, а ось це як кратер підошва, типу, знаєте, як з перероблених матеріалів зараз Nike роблять, ось такі наче кусочки сміття маленькі.
І ось знизу також підошва відрізняється в них. Перші сірі і перші і другі коричневі. Дуже круто, що всередині також є додатковий кармашик. Взагалі на всіх топових колабах данків зазвичай роблять кармашик. Це така прикольна фішка, яка повинна бути, я вважаю. Давайте декілька слів про бренд. Що таке C P F M? Це такий бренд, типу як MSCHF
Here it is. This is the Mischief Gobstomper. Jimmy Fallon edition. Now look at that. Here.
або Vlone,
Gang, gang. Get this V-Lo basketball right here, you know.
у якого є своя певна стилістика, типу якось смайлик або шрифт, ну як, наприклад, Vlone буква V або там Friends надпис, які роблять раз в півроку на рік або на рік круті якісь колаби, або в себе, в себе на сайті дропи одягу в дуже лімітованих кількостях. Вони вперше колаборувалися з Kanye West в вісімнадцятому році, якщо не помиляюся. Така худі була Ye Must Be Born Again, якщо бачили. Також з Макдональдсом в минулому році була колаборація, з Kid Cudi, Playboi Carti, тобто з реперами. В них така прикольна графіка завжди, і такі всі футболки з такими прикольними принтами незвичайні. І на-, навіть ось говорять, що коли в них був колаб з Макдональдсом, ось в минулому році вони підняли продажі Макдональдсу у жовтні десь на п'ятдесят відсотків, просто тому що ось вийшов колаб з цим брендом, там були такі маленькі іграшки, які зараз ось навіть реселяться, типу як Happy Meal. Одразу був sold out цих іграшок, це просто там треш, були черги Макдональдс. Тобто такий бренд, який, може, не всі прям знають, як Supreme, але коли вони роблять колаб, постійно в Інстаграмі, там десь в соціальних мереж-, мережах постійно дуже багато уваги привертаються. Ось типу як MSCHF, які робили Big Red Boot, такий самий бренд, роблять там пів, раз на півроку колаборації, але постійно і тіктоки, там, і пости з ним, постійно як зривають інтернет своїми колабораціями. І повернемося до кросівок, взагалі, що з ними потрібно робити? Ви берете ножиці або йдете в якийсь барбершоп, просите, щоб вам дали тример, і берете і ось так повністю по всьому периметру збриваєте їх і кастомізуєте під себе. Тобто ви можете трохи побрити, можете повністю їх збрити, щоб вони були зелені. Тобто такий буде прикольний плюшевий, наче як матеріал. І коли вони будуть повністю збриті, ви берете цей свуш, наносите спеціальний клей для кросівок. Ось є, наприклад, є бренд Angelus, який краски робить. Там є, є такий, як називається shoe, sneaker або shoe cement. Е, і ви наносите, це спеціальний клей для кросівок, який для підошви, коли робляться sole swap якісь. Тобто ви берете цей клей, наносите на цей свуш, потім наносите на сам кросівок, ось десь на підошві, або ось на цьому матеріалі, або на цьому матеріалі.
І клеїте прямо сюди. Тобто тут навіть немає е, якоїсь, знаєте, типу як на стікерах штучки, щоб можна було відклеїти і, і потім приклеїти на кросівок. Це зроблено для кастомайзерів, тобто коли є професійні матеріали, професійний клей, ви ось так клеїте і наносите потім сюди, і у вас тут буде логотип. Ви можете зверху, збоку, як, як завгодно. Тобто це такий next level кастомайзингу кросівок, тобто не просто покрасити там форси в краску, там принти якісь зробити, а саме ось зістригти, наклеїти логотип, там щось там, якщо е, щось там своє додати, там тут не стригти, а ззаду зістригти. Тобто це кожне, кожний данк буде унікальний. Тобто це не просто форси покрасити там білі в якийсь там принт зробити або в інший колір, і у вас буде унікальна пара. Це ось дійсно D I Y, це дійсно кастом, який буде привертати увагу. Е, насправді унікальний реліз. Ну, я такого ще не бачив, щоб можна було настільки круто зробити, привернути увагу. Ця пара обійдеться вам десь чотириста-чотириста п'ятдесят доларів, якщо рідкий розмір під п'ятсот десь так. Ну, в середньому чотириста п'ятдесят доларів, це шістнадцять вісімнадцять тисяч плюс-мінус. І за ці кошти, я навіть подивився на StockX, що можна купити за цей прайс. Це, наприклад, Yeezy п'ятсот або сімсот чорні, трійки A Ma Maniére, там одинадцятки якісь дуже рідкі, там данки навіть. Але, ну, немає таких пар, від якої ви получите цю емоцію, яку ви получаєте від цієї пари. І так як це бренд робив колаборацію з Макдональдсом, давайте той, хто назове прайс на десять U S на момент запису наступного відео, получає Big Mac меню, тобто пишіть в коментах свою ціну. І е, розіграємо ще наш мерч худі за кращий комент просто. Е, у нас на сайті ось фіолетове, жовте, що залишилося, наш мерч худі за кращий комент. Дуже дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Акім. Всім пока. Пока. До побачення.